Перша гра з Львовом була дуже важка. Ну, там спочатку ми йшли вниз-вниз, а потім ми вирвались і під кінець гри почали випускати другий состав. Але тут ми вже, ну, почали виігрувати після першого періоду, тому другий состав почали випускати вже після нього. Я грала три періоди, і мені сподобалось.
Команда дуже молода, ми намагаємося працювати, більше приділяти увагу тренуванням. Ну а по грі, що можу сказати, ми намагались, ми приклали зусилля, але вдалося реалізувати частинку лише у четвертому періоді.
Команда Києва, у них багато гравців 2005 року народження, по цьому року проводиться чемпіонат. Так, вони грали першим складом, так, вони нас просто обіграли. Ну, потім команда випустила другий склад, там плюс-мінус рік такий же, як у нас команда, тому гра склалася довольно, тобто два періоди склалася довольно, ну, добре. Добре. Будемо тренуватися, працювати. Команда по своєму року, тобто по 2009-2010 рік, тобто ми можемо грати, тому що, ну, у нас тоді більш-менш рівні склади, тому ми можемо грати, тому ми почали, тобто, забивати голи, тобто у нас щось складалося, ми відпрацьовували, був у нас зайвий, і ми його, ну, іноді <laughs> реалізовували.
Ми вже просматрюємо гравців, які будуть восени грати в чемпіонаті по 2007 року і молодше. Тобто з другого періоду вже почали грати та команда, яка буде грати восени. Після гри емоції зовсім другі. Я хвилююся за правильність виконання установки тренерської, за тим, як вони грають. Тому що помилки, які вони не хочуть виправляти, вони потім накаплюються.